Угу.
А справа в тому, що все настільки просто, що в це, що в це навіть складно повірити. В мене є класний варіант того, як я навчився е, відносно регулярно е, дарувати квіти.
Угу.
Так?
Угу.
Хай буде такий банальний приклад, але тим не менше. Я собі в один день поставив нагадування е, кожну середу, щоб мені будильник нагадування спрацьовувало, що потрібно купити квіти.
Угу. Угу. Окей.
Так?
Окей.
І так тривало, там, нехай буде чотири-п'ять тижнів. Мені спрацьовувало.
Угу.
Це була кожна середа. Е, зрозуміло, що дружина не відслідковувала, який це саме день.
Ну, звичайно.
Це завжди було просто приємно.
Окей.
І потім кожного разу, коли я собі задавав питання, який сьогодні день, коли це була середа, мене спрацьовувало, що треба подарувати квіти.
Угу. Угу.
Тобто це стало автоматизмом після певного проміжку часу.
Окей.
І коли в тебе певний проміжок часу виходить, ну, виробляється очевидний автоматизм. А ще коли це супроводжується психологічним, бо тут якби не тільки важливо дарувати, а тут ще для мене, наприклад, дуже важлива була реакція дружини.
Угу.
Там бачити, як вона, наприклад, пройде, понюхає їх там декілька разів на день, да?
Угу. Угу. Угу.
Або навіть один раз, це вже супер.